Вітаю! З вами Віталій, ви на каналі інтернет-магазину Т Т С К, і в цьому відео я хочу представити вам новинку від виробника Альтеп – твердопаливний котел моделі Екон. Це шахтний котел нижнього горіння, виготовляється зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Лінійка потужності десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять кіловат. Паливо – вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Верхній димохід – чавунний колосник. А більш детально зараз конструкцію котла вас познайомить представник заводу Альтеп.
Добрий день, котел Екон. Котел, особливість його, це котел нижнього горіння. Для того, щоб розпалити, завантажуємо дрова через завантажувальні дверцята, розпалюємо знизу традиційно, як в старі добрі часи у грубці. Для того, щоб відразу була гарна тяга, відкриваємо ось заслінку з прямою тягою в димохід. Ось ручка, переводимо в режим прямої тяги. Як тільки дрова розгорілися, закриваємо пряму тягу і далі у нас топкові гази йдуть через усі полки теплообмінника. Знизу до гори і у верхній димохід. Чугунний, е, <clears throat> видно, що ось там, куди виходять топкові гази, в задній частині нашої топки. Так, ось теплообмінник у нас. Е, ще одна особливість. Встановлюється термоманометр, є патрубок і е, є різьба для встановлення механічного регулятора тяги. Дверцята традиційно ми можемо ось ці міняти ручки зліва направо. На нижніх дверцятах вже встановлений клапанець під механічний регулятор тяги. В цьому випадку тут просто переставляється ручка зліва направо, кронштейн справа наліво. І ось ця частина, частина клапанця переводиться, відкручується два гвинта, переводиться в ліву частину. Ну, відповідно, механічний регулятор тяги вже встановлюється не справа, а зліва. Далі. Труба подачі традиційно зверху, димохід зверху. Ще одна особливість – підключення звороту. У нас труба зворотньої подачі теплоносія є як зліва, так і справа. Для зручності підключення, в принципі, можна як тут, так і тут підключати. З одної сторони підключили систему теплозабезпечення, в іншу поставили заглушечку. По особливостях, в принципі, це все. Котел гарний, надійний, чугунна колосникова решітка, велика топочна камера. Ну і дозавантаження палива відбувається безпосередньо, не зупиняючи роботу самого котла.